Вітаю вас, друзі! Перед вами два літій залізофосфатних акумулятори, зібраних на елементах від EVE типу розміру 33140. Це нове покоління від EVE. Ємність таких акумуляторів 15 Ах кожного. І це не прості акумулятори. Якщо найуважніші глядачі мого каналу вже, напевно, помітили, що ці акумулятори, вони зварені лазером. Да, друзі, тепер не тільки в Китаї можна робити лазерну зварку, а ще й в Україні. Контакти на людину, яка цим займається, я залишу в описі під відео. Значить, завдання цих акумуляторів полягає в тому, щоб вони живили 3D-принтери, які друкують для нашої перемоги. Також, як на мене, ці літій-залізофосфатні акумулятори є дуже універсальними, оскільки кожен з акумуляторів має на виході напругу 12 вольт. Якщо ми їх паралельно з'єднаємо, то отримаємо ємність 60 А. Якщо з'єднаємо їх послідовно, ми отримаємо 24 вольти і 30 Ах. Це просто чудово, оскільки ресурс цих акумуляторів дуже високий, і ми можемо використовувати їх в різних безперебійниках, тому що, скоріше за все, безперебійник стільки років не живе, скільки живуть ці акумулятори. Тому можливість під'єднувати такі акумулятори до різних безперебійників дуже і дуже є в нагоді. А ще літій-залізофосфатні акумулятори мають немало переваг перед свинцево-кислотними. Наприклад, літій-залізофосфатні акумулятори можуть зарядитись від 0 до 100% за 2-2,5 години. Літій-залізофосфатні акумулятори завжди віддають свою чесну ємність. І що дуже важливо, ресурс літій-залізофосфатних акумуляторів в 10 разів вище, ніж свинцево-кислотних, і становить приблизно 3000 циклів з втратою ємності на 20%. Так, ми бачимо, що у нас схема з'єднання 4S2P на кожному акумуляторі. Найуважніші глядачі, напевно, побачили відмінність між цими акумуляторами, плюс із мінусом розташовані ось таким чином, а тут розташовані навпаки. Ну, просто так вийшло. Коли зварювали, трохи прогадали, але це не є проблемою, тому що до силових контактів, звичайно, після виходу з БМС будуть підпаювати силові дроти на роз'єм XT60 і, грубо кажучи, нам байдуже, де у нас плюс і мінус. Так, значить, стрічка у нас алюмінієва, Фактично її товщина 0,35 мм. Зверху ми бачимо наварений теж лазером нікель, для того, щоб можна було підпаятись до алюмінія, паяльником підпаятись майже нереально. Ось, що ми наразі зробимо. Нам потрібно встановити сюди БМС-плати, під'єднати балансувальні дроти і це все вже підпаяти до силових виходів на роз'єм XT60 і під'єднати до безперебійника, який буде живити 3D принтер. Ємність даного акумулятора дозволить працювати 3D принтеру близько 6 годин без світла, і при наявності електроенергії ми зможемо дуже швидко зарядити цей акумулятор, що дуже добре. Навіть в екстремальних умовах ми зможемо, наприклад, запустити генератор, якщо це приватний будинок, і близько 2-2,5 годин у нас піде на те, щоб ми зарядили цей акумулятор до 100% і далі 6 годин принтер зможе друкувати. Так, ну що, давайте почнемо з збірочки, але перед тим ми поміряємо опір. Опір першого акумулятору становить 4,76 мОм, другого 4,7 мОм. Контакти акумулятора виглядають настільки гарно, що їх не хочеться прикривати, але я буду прикривати їх текстолітом. Так, ну що, для початку ми будемо використовувати вже традиційно бюджетну білу БМС-ку, вона доволі надійна, і ми її будемо встановлювати, скоріш за все, ось таким чином. Але у нас плюс і мінус поряд, тоді зараз подумаю, як краще її розташувати. Трохи не подумали ми з розташуванням контактів. По ідеї, в ідеалі було б, щоб БМС-ка розташовувалася отак, тоді плюс потрібно було виводити десь ось тут. Але, в принципі, це не є критично. Ми розташуємо БМС-ку, значить, на одному акумуляторі БМС-ка буде розташована ось так, тут у нас мінус. Ось так ми його загинаємо, і тут уже потужним дротом ми підпаяємось. І приблизно так само ось тут ми підпаяємось до мінуса. Спочатку фіксуємо БМС-плату на текстоліт, потім до акумулятора. Я пролудив місця під пайку, далі нам потрібно відміряти довжину балансувальних дротів. Буду використовувати 20 АВГ, але для початку нам потрібно переробити БМС-ку з 5S на 4S з додаванням однієї перемички сюди і іншої сюди. Також потрібно пролудити контакти для балансувальних дротів. А з наступною перемичкою може бути трохи складніше, оскільки вона дуже-дуже малесенька.
Друга перемичка теж готова. Перший балансувальний дріт від мінусу акумулятору піде ось сюди. Наступний балансувальний дріт, ось цей до контакту B3, піде ось сюди. Далі контакт B4 піде ось сюди. І B плюс відповідно на плюс акумулятору. Все, відміряємо дроти і підпаюємо. Балансувальні дроти підпаяно, як бачимо. Тепер давайте переконаємо, що все у нас правильно підпаяно. Для цього стаємо одним щупом на плюс, іншим на мінус на виході з БМС плати і дивимось, не можу нащупати напругу 13-18 на вході, також 13-18, тобто БМС працює, все підпаяно вірно. Як бачимо, контакти акумуляторів захищені текстолітом, нам залишилось підпаяти силові дроти мінус та плюс, якось їх зафіксувати, підпаятись до роз'єму XT60 і наші акумулятори будуть готові. До роз'єму XT60 я вже підпаявся, тепер підпаємось до контактів БМС плати та акумулятору. Силові контакти плюс та мінус підпаяно до акумулятору. Тепер давайте підпаяємо другий. Ну що, друзі, нарешті два акумулятори готові. Давайте поміряємо напругу на їх виходах. Так, перший акумулятор показує напругу 13-18 вольт. Інший, мабуть, так само. Давайте подивимось. Також 13-18 вольт. Ці акумулятори, як на мене, дуже універсальні, оскільки їх можна об'єднати паралельно і отримати загалом 60 Ах і 12 вольт, або з'єднати їх послідовно і вже отримати 30 Ах при 24 вольтах. Зараз я спаяю перехідничок на XT60, завдяки якому ми об'єднаємо ці акумулятори послідовно. Ну що, друзі, завдяки ось такому перехіднику ми будемо мати послідовне з'єднання двох батарей. Сюди під'єднується батарея, у нас є перемичка між плюсом і мінусом, і на виході ми повинні мати 24 вольти. Зараз це перевіримо. Так, ну що, під'єднуємо першу батарею. Трохи стрьомно, але я знаю, що я все правильно зробив. Ну, принаймні, я так думаю, другу батарею під'єднали. І тепер у нас тут на виході має бути 24 вольти. Так, і дивимося, що нам показує мультиметр. 26,3 вольт. Все правильно під'єднано, плюс з мінусом співпадає. Тому наші акумулятори можна вважати завершеними. Трохи залишилось там зафіксувати дроти, щоб вони не відірвались в місцях пайки.
І будемо підключати до нашого безперебійника. Два літій-залізофосфатних акумулятора з'єднані послідовно і під'єднано до безперебійника, з якого виведено два роз'єми. XT60 під'єднані паралельно, до одного під'єднується акумулятор, до іншого паралельно під'єднується зарядний пристрій для швидкої зарядки. Так, як ми бачимо, безперебійник у нас від'єднано від мережі. Ну і зараз у нас електроенергії нема, оскільки вимкнули. У нас зверху є ось такий дисплейчик, на якому показується напруга нашого акумулятора. Ну що, перший запуск. Як бачимо і чуємо, ввімкнувся наш ДБЖ. Тобто акумулятор живить наш ДБЖ. В такому режимі 3D принтер буде працювати до 6 годин по моїм розрахункам. От, і коли нам знадобиться швидка зарядка, ми будемо використовувати ось таку зарядку від HTRC модель P15, яка доволі швиденько зарядить наш акумулятор струмом близько 10 А. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Сподіваюсь, мій контент для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.